Тут зараз знайдемо.
Ooh.
Поїхали собі на відпусточку таку. Напевно, на моторчику ця лодка. Да, це, походу, кіт наригав. А що з тобою сталося? Блохи чи що? Я не поняла. Приїхали в відпустку.
Ganazois me.
З дітьми було би ще це гірше, щоб якийсь лишай схватили. Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Ми сьогодні продовжуємо грати у Sims чотири сільські будні. Наливайте собі чайок і ми починаємо. До нас приходили в наші внуки. Цілу ніч тут тусили. Але тепер у нас бабуся з дідусем, вони взагалі uncomfortable, вони погано себе почувають, тут ще коти, собаки. Мені здається, що їх треба відправити в відпустку. Кудись на море.
Snabba Canad.
Тому що... Що це вже валяється? А, це для кота. Хто там? Там петухи, кури. Так. О, дивіться, в нас вже відійшло. Цей кущ взагалі відійшов.
Favrim Lumesh.
Хай дідусь цим поки займеться, а потім піде щось поїсть.
Nova. Narla.
Е, ні, краще давайте get leftovers. А ладно, поки дід городом займається, бабуся хай щось приготує. Вулики тут гудять. О!
Oh, ah, oh.
Пора вже мед продавати. Блін.
Oh. Oh.
Готуй. Може, для себе якісь рецептики тут зараз знайдемо.
Ooh. <laughs> Uh.
О. Просто бабуся копія мене. Так, дідусь, ти вже справився.
And Fabi Frenoy. Ibana Ishkawanj. Charfin. Yaskip. Yish Dabalagul.
Все, дідусь може їсти.
Uh-huh.
Bedo.
Блін, бабуся.
Newlitz.
Hey, Kimba!
Saregu.
Woo!
Скільки цей кіт може е, сидіти на меблях?
Watanini Fremik.
Я й тобі вже три рази казала, да? Що ореш? На, злазь звідси. Так.
Benorf Nurks. Inja, Inja, Hispa. Ha ha!
Пес ганяє ще одягнений. Що вже там занюхав щось? А, у нас я унітаз поміняла їм і ванну. Так. Дідусь, давай ем, попередавай всі, весь мед.
Я думаю, що цей кіт з псом, вони однаково розміру, можуть себе в... ну, себе розважати можуть самі. Типу, а що таке? Може, тебе треба вигуляти? Тільки не пісяй тут. Давайте на коротку е- прогулянку песика візьмемо, а то він щось... Да.
Ah, Yabba
О. Іди коровою займись. Так, позбирай ще яйця. Поки розберешся з цими всіма... М- займайся цими хатніми справами і будемо їхати у відпустку. Так, шість яєць. З курятника ми забрали. А, тут якісь ще можуть бути спеціальні і якісь hatchable eggs. Я не знаю, що таке hatchable, куди їх там можна прицепити. Ну, поки що ми, напевно, не дуже в гарних відносинах. Дід, ти що, вже спати пішов? А, ти книжечку читати пішов. Ну да, йди розважся. Може, ти телевізор краще подивишся? Подивись якісь новини. Що ти там любиш дивитись?
Ah, Yegwa.
Ще не включив, а вже сміється. Що там показують? А, де якийсь сі ен ен. Що, що, що було? Там щось щодо Трампа, ні?
Fruz.
Цей знову сидить. Він не слухається, цей кіт. Він абсолютно нікого не слухається. Ні мене, дідуся, ні бабусю, нікого.
Uniata Bursharp.
Рижик has learned not to jump on... А, нарешті, все вже. Це треба просто... До нього просто погано доходить. Молодець, навчився, вже тепер не будеш тут. А... Так, іди поки поспи швиденько. А бабуся, що до сих пір ходить з тим псом, вже назад іде. Півень заснув. А це цепля, мені цікаво. Е, воно вир... колись вирости зможе, чи воно це постійно таке буде ходити? Remind of Dinosaur Heritage. Так, і все. І дідусь, давай швиденько спи вже. Ага, що вже кіт не хоче запригнути? Рижик is a uh, glutton pet, glutton pet. Та я знаю, що він е, проглодіт, як це. <laughs> Коротше, пожерти він любить дуже сильно цей рижик. Це він, походу, все з'їдає. Цей бідний пес навіть до цієї тарілки не встигає доходити. Цей рижик все з'їдає тут. Обідяний сон у нас. І бабусю треба поспати в обід.
Всі сплять, і пес спить, кіт тільки. О. Щось сниться йому. Щось смішне йому там сниться. Так, тут поки ці на хазяйстві, давай тоді прокидайся. Чого він uncomfortable? А, хоче в туалет. Я от що думаю, в відпустку їхати з м, внуками? Чи що це буде за відпустка, якщо ми ще двоє внуків візьмемо? Напевно, це погана собі така відпустка буде. Заходь. А, ну, гості такі самі заходять собі. А ти що ще гавкаєш? Вже ж нікого нема. Вже всі прийшли. Е, так, тобто я не думаю, що гарний відпочинок буде, е, якщо ми візьмемо ще й внуків. Напевно, цей раз ми поїдемо без внуків, а їх наступний раз візьмемо. Подивимось, розвідаємо обстановку. Я не була ще тут на, в їхніх відпустках. Тільки завантажила додаток про острів.
Ah, Mabiza. What this, uh, Sarde Valusha.
А чого ти сваришся на мого пса? Е, пес, а ну нагавкай на нього. Так, оці сулані. І ми оцей орендуємо за двісті п'ятдесят п'ять гривень на день. Хоча, швидше за все, це не двісті п'ятдесят п'ять гривень, це двісті п'ятдесят п'ять доларів. <laughs> Так, ну наскільки? Давайте на... Давайте на три дні туди поїдемо, подивимось. А, блін, ми ще й песика із котом маємо брати. Ну ладно. Песику і коту теж треба відпочивати. А в нас якась, якраз ця, цей будинок eco-friendly. Eco-friendly і pet-friendly, так. Так, давайте ми засипемо. І що? Так як кіт у нас ненажерливий, то ми давайте дванадцять годин поставимо. Подивіться. О, а, ми ще й ввечері приїхали сюди. Ну да, бо check-in після, після обіду ж зазвичай. Так, альо. А де лодка ділась? Тут ще лодка мала бути. Ладно. Ну во, нормально, шикарно. О, тут якісь он водоспади. А це ще що таке? Сюди не можна. Якісь он кокоси? Ні, це ананаси. Ананаси якісь дивно ростуть. Так, тут якісь вулички, вулички. Ой. А, от, до речі, це ж наша... А хто це таке катається на нашій лодці? Взагалі-то це наша лодка була тут. Ну, може, це, звісно, чась інша. Це... Чекайте, це хто? Чайки якісь? Всі то... Ладно. Походу, треба буде купити її окремо. Хто це такий?
Я орендувала з лодкою, тут точно мала бути лодка. Прийдеться докупити. Ні, а ми не можемо нічого докуплювати.
Chuta.
Ладно, подивимось.
Sunda. Odaya.
Oh, Yibs.
Bomzoid Dimpish.
О, тут хоч телевізор нормальний.
Unada.
Ibby Chib. Boya. Ka Z Panork. <laughs> Chebadu.
Правильно, дивіться, вон якісь рецептики дізнаєтесь, тому що
Webabora. Handle. Lindsay Nurska.
у них підвищується рівень кулінарії.
Oh. Rao Esprete.
Так, дідусь голодний, бабуся, йди, приготуй щось на всіх.
Shomba Falu. Subao. Lafayette.
Weba.
Farno.
Ну, давайте салат, найбезпечніше. Один день просто провтикали. Це ми так пізно приїхали. У нас, у нас он до п'ятниці. Сьогодні вівторок, до п'ятниці в нас. А що тут такі якісь хтось залишив тарілки брудні, брудні чи що? Кіт. А, коту нема куди пісять. Блін, лоток не взяли. Песик, що ж з тобою таке? Іди погуляй з песиком.
Oh.
Yaba Wabna, huh?
Oh.
Що ти м'явкаєш? Я знаю, що тобі нема куди пісять. Ну, sorry, я не можу купити. Я не можу купити тут нічого. Іди на вулицю попісяй. Що ти не вмієш на вулиці пісять?
Ah, Isiya. Osgoop. Ubado. Brigyaba.
Та що ти м'явкаєш?
Arpanaya. Ah.
Guas.
Tobe.
Yonarab.
Коротше, я просто не сподівалась, що я буду брати оцих е, ще своїх прихлібателей з собою.
Oi. Limla. Skibero Dashibi.
Їж салат давай.
Oh, yes.
І дідусь, ти ж теж голодний.
Ah. Uh-huh. Oh, Woshabu. <laughs>
Шарик is a stubborn dog. Да, впертий в нас песик. А, ну правильно, цей замість того, щоб піти десь на пісочок попісяти, він попісяв от тут от. Ой, ще й покакав. Фу! Фу! Ай-яй-яй. Ах.
Ну, це такий собі відпочинок, якщо я маю весь відпочинок спостерігати за цими нашими песиками і котами.
Uh-huh. Nixie.
Але що робити? Ну, це відповідальність. Якщо вже завели і песик, песика, і кота, то треба за ними доглядати. Що зробиш? Вже мий свого шарика.
Rochelle. Kurgadon. Oh, boy, Booksiba nay. <laughs> Cool Diske.
Якийсь он крем від сонця у нас тут лежить.
Oosh. Oosh.
Що уж-уж? Песика миють. Ти не могла почекати? Давайте якийсь е, вечірній... Що це, буйок? Snorkel. А, ух ти! Давайте snorkel together. По, по снорклінгом займемось. О, вже розбризкався. Ну да, да, ще посьорбай там. Фу! Так, не можна сьорбати! Брудну воду! Ладно, потім розберемось. Давайте ми вже що приїхали, то ж хоча б поплаваємо перший день. Одразу треба піти в воду. А він в окулярах плаває, плаває. Це погана ідея, окуляри можна загубити дуже швидко. Ця вже снорклінгом займається. Дивіться, тут якісь рифи. Ну, прикольно, гарно зроблено. А це що таке? А це тут щось, якийсь яд? Я сподіваюся, це, це щось нормальне, не, не погана штука. Чого це воно там зелене таке? Чи вода зацвіла, чи що? Ну, гарно. О, хоч на старості років поїхали собі на відпусточку таку. Ну, от ще якась лодка є. Set favorite water vehicle, sail around. Вона трішки, no, lounge. Sit. Давайте посидимо. Правда, третя ранку, я не знаю, ну вони спати ще не хочуть. Може, це різниця в часі, знаєте? Це тут, на цих Мальдівах третя ранку, а у нас там вдома на... нормально. О, граються. Так, ладно, де ці? Ще не доплили? Ну ці ще довго будуть плисти, да? Ага. А що вона тут стоїть, ця лодка? Це ж до неї не можна нормально добратись. Ага. Так, а бабуся... О, ще одна риба. Бабуся сюди не може, да? Lounge. Ну, давайте спробуємо lounge. Так і що, ти просто сидиш?
А, ти що, заснув? Чекай, чекай, е, не треба тут спати. Exit outrigger canoe, go fishing. Sit around and outrigger canoe. Activate sail. А ну давайте її активуємо. Бабуся, коротше, вже пішла додому. Ну ладно, це дідусь цим займеться. Get water. Давайте кудись відплав... від... відчалимо. О, дивіться, їде. І куди ж ти тут поїдеш? А, ти просто катаєшся, ну, такий. Нам, напевно, на моторчику ця лодка. Бо явно зараз і вітру немає, як це би він так катався тут. Так, дідусь займається всякою всячиною. Вже взагалі-то ранок, все, повертайся додому. Бо буде джетлег дуже сильний. Давай, і лягай спати. Так, поклади. А ти що там записуєш? А, ти якийсь дивишся, як та ще курку не доготувала. Вже тут щось валяється, вже щось. Це кіт наригав, чи що? Да, це, походу, кіт наригав. Фу. Ну, він, він наригати наригав, а... а ще й впісяється, бо лотка нема. Треба брати з собою лоток. Чого ти uncomfortable? А що з тобою сталося? Блохи? Чи що? Я не поняла. Що з тобою робити? Чекайте, чекайте, в тебе вш... ти зараз кота заразиш. Е... Е... Pet care, what's wrong? Блін, десь в якісь воші вже блохи завів. Leash, change out, give bath. Може, його треба помити? Капець. Оце бери так з собою. Оце якби ми взяли е, цих своїх внуків, вони би ще точно захворіли. Блін, і тут наригав кіт. А, це, це пес ригає, це не кіт. Блін, він хворий. Так, кота треба ізолювати терміново. Терміново? Да, це пес захворів. Ой, що ж з ним робити? Та хватить витирати вже. Ой, ви приїхали в відпустку.
Ganazois Meeb.
З дітьми було би ще це гірше. Щоб якийсь лишай схватили, якийсь би, я не знаю, простуду, <laughs> грип.
Ah.
Що? А, what's wrong? Скажи мені, як, як тебе... Begin examining. There is no available tables on the lot.
Oh, Yapaspar.
Приїхали. І що робити? Треба вести його в ветеринарку, цього пса. Давайте.
Давайте цей пес Шаріка повеземо. Шарик is sick, it should probably see a vet. Ну, я знаю, що він вже десь умудрився якісь воші набрати. Та не мий його. Да, де це в нас ветеринарка? Тут точно є. Vet clinic. Відпочили одні у відпустці, ага. Бери вже свого пса.
Buddha Yuna.
Фу, він оце ригає.
Simi.
Давай його comfort, бідний песик.
Gaunim Yado.
Oh, Sharba.
Блін, шкода його. Давай швидко його неси на якийсь стіл. Що там, де там не треба? Блін, а що ж робити? Assign Шарик for curing sickness. Ну, давайте його запишемо. А чого ти не можеш? А, бо хтось прийшов. А, блін, іди сюди. Так, тікай. Все, записуй його.
Ah, Desawa.
Ще розібратись, напевно, треба з цією машиною, як там правильно все робити і записувати.
Desawa.
A vet will be soon... Will be soon... Ні. A vet will be with you soon to examine and treat your sick pet. Please be patient. Терміново, терміново. Він зараз, він ще, не дай Бог, ще помре.
Oh, Karasha Bomwosa. <laughs>
Да, бідний песик наш. О, все, все, вже взяли, взяли вже. Watch.
Hello. Watini Pashanizo.
Така собі відпустка в нас.
Sarpava Lemtum Yanabi. Ugh.
О, все, pet exam. Basic сто п'ятдесят гривень, basic. Я думаю, що це в доларах все-таки treatment, не в гривнях, бо дуже дешево. Basic treatment сто п'ятдесят доларів. А, expensive treatment сімсот п'ятдесят. Decline treatment. But somewhere. Ні, давайте ми нормальний, ми нормальний, щоб одразу таблетки, все, що треба.
Hmm.
О, дивіться, це ж якийсь жах.
Isoma?
Бідний песик. Ой, укольчик був.
When
Ну що? О, все. О. Ну, витри оце. Ні, хай самі витирають, все, бо це ще заразне. Давай, ем, обійми, ти молодець, ти витримав укол, все в тебе було добре, гарний песик. І їдемо. До.
Oh, Yefdu.
May.
Да. І їдемо назад. А це якась сусідка. Все, нормально вже все з песиком. Кіт, головне, щоб тепер не захворів. Ой, іди вже, давайте хоч на сонечку полежимо. Nap. Теж релакс. Так. Все, давайте хай вони посплять трошки. Вон вже хропака дають. На цьому будемо завершувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось у наступній серії.